Привіт, студія! Знову Merida, знову новинка, насолоджуйтесь. Гасло нової моделі – швидкість із задоволенням. І це новітня версія легендарної лінійки Big Nine від Merida, створена для тих, хто прагне поєднати комфорт, технологічність і справжній адреналін. Від своїх попередників вона успадкувала спритність і легкість, проте отримала новий концептуальний підхід. Модернізована геометрія і оновлена ергономіка, що роблять її відмінним вибором для гонок, аматорських марафонів та щоденних пригод. З дві тисячі двадцять четвертого року Big Nine стає ще більш варіативним завдяки впровадженню системи Agilometer як на трейлових та ендуробайках і появі версії ті ар. До речі, це тіарка в нас висить. Але сьогодні відео здебільшого буде без прив'язки до конкретної моделі, а поговоримо більше про всі зміни, які отримав новий Big Nine. Особливість нового Big Nine – це відхід від суто змагального формату до більш різнопланової конструкції, де кожен елемент служить для комфорту та впевненості райдера. Рама отримала можливість встановлення покришок шириною два і чотири дюйми, що підвищує щеплення з поверхнею, зменшує ризик там зриву покришки, коли ви заходите в крутий віраж. Коротшу підсидільну трубу, яка дозволяє штирю краще пом'якшувати удари або флексити. А порівняння з попередньою генерацією ви зараз бачите на екрані. Друга інфографіка, щоб було наглядно зрозуміло, про що я тут кажу. Річ збільшився на тридцять один міліметр для кращої стабільності або для швидкісних трейлів. Це ж тепер Downcountry Bike. Більш пологі кути рульової шістдесят вісім градусів для базових моделей і шістдесят сім градусів у версіях ті ар завдяки вилці з більшим ходом, що забезпечує високу стабільність і впевненість на спусках. Кут підсидільної труби також зробили більш тупим, майже на два градуси. Це все для кращого вкручування у гірки, не трейлами єдиними, як то кажуть. Саме завдяки цим нововведенням Big Nine стала чудовим вибором для тих, хто бажає поєднати прохідність трейлового байка з маневреністю класичного крос-кантрі. Окрім передових технологій, концерн Merida надалі надає безстрокову гарантію на рами своїх велосипедів. І це ще раз підтверджує впевненість бренду в надійності конструкції та довговічності. А я нагадаю, що наш магазин є офіційним дилером бренду Merida в Україні. Тому якщо ви шукаєте велосипед з повним пакетом гарантій та сервісної підтримки, завітайте до нашого магазину, ми завжди вам раді. А ще з оновлень це технологія Agilometer. Про неї я вже розповідав у відео про оновлений Big Trail, відео буде десь тут або тут, якщо я не забуду додати. І взагалі, вже час підписатись на канал, бо статистика каже, що лише тридцять відсотків глядачів підписані на канал. Тому якщо ти ще не підписався, саме час. Так от, технологія Agilometer – це про індивідуальний вибір посадки. Система Agilometer, запозичена з ендуро лінійок Merida, дає змогу ширше варіювати річ, підбираючи ідеальний баланс між стабільністю та маневреністю. Це означає, що райдер може вибрати довшу раму для більшої стійкості та плавного подолання складних спусків, коротшу раму для кращої маневреності, там, керованості, верткості у вузьких поворотах і на звивистих стежках. При цьому номінальні розміри, там, які були, так і залишились, S, M, L, X L, залишаються звичними, спрощуючи вибір любителям різного рівня катання. Водночас усі рами стали довшими, ніж у попередній генерації, щоб дати більше впевненості на високих швидкостях. Ну і тепер ви отримали вибір серед двох байків – Big Nine T R та звичайний Big Nine. Коротше, дві філософії в межах однієї серії. Big Nine – це гоночна філософія, класична концепція крос-кантрі, де домінують двадцятидюймові колеса з покришками два і чотири дюйми і вилка з ходом в сто міліметрів. Байк розрахований на максимальну ефективність на рівних ділянках і підйомах, зберігаючи водночас стійкість на помірних спусках. А Big Nine T R – це вже прокачана версія з вилкою сто двадцять міліметрів ходу, телескопічним підсиділом, дропером і агресивнішими покришками. Коротше, цей формат більше підходить для тих, хто любить екстремальніші стилі катання, але не готовий ще пересісти на повноцінну двопідвісну раму. Обидва варіанти мають карбонові та алюмінієві рами. Залежно від бюджету та потреб райдера можете собі обрати. Про маркування рам Big Nine. C F п'ять та C F три – це карбонові, оптимальні для змагального крос-кантрі та марафонів завдяки малій вазі та високій жорсткості. C F п'ять – це топова версія з мінімальною вагою і технологічними рішеннями для спортсменів світового рівня. А от маркування Light говорить про те, що перед вами високоякісна алюмінієва рама, що забезпечує компроміс між вагою та доступною ціною. Підходить як для досвідчених гонщиків, так і для новачків, які лише тільки прагнуть серйозно вдосконалювати свої навички. Рами Light повністю повторюють геометрію карбонових версій. Ще є рами з маркуванням T F S на моделях від Big Nine п'ятнадцять до Big Nine п'ятсот. Це початкові варіанти алюмінієвих рам, що відрізняються геометрією від старших моделей. Ну, забезпечують більш вертикальну комфортну таку посадку та чудово підходять для повсякденних поїздок, прогулянок і легкого бездоріжжя. Ну і плавно до огляду байка ми вже підібрались. Почну з того, що буде однакове на двох варіаціях Big Nine та Big Nine T R. У новій Merida Big Nine коротша підсидільна труба. По-перше, щоб збільшити ефект амортизації при використанні жорсткого штиря. Коротша підсидільна труба також дозволяє встановити дропери з більшим ходом. Тіарки вже йдуть з дроперами, ви можете самі це бачити, і в залежності від розміру рами буде відрізнятися хід дропера. Ну а який хід ви можете знайти в характеристиках на нашому сайті. Посилання на байк, як завжди, в описі до відео.
І також от скорочення довжини підсидільної труби спрямоване також на підвищення впевненості райдера, адже збільшується відстань між рамою та корпусом при маневруванні, оскільки верхня труба, як ви вже бачите, значно ніж, нижча, ніж у попередній генерації. Наступне, про що поговоримо, так це інтеграція дротів, кріплень, коротше, все як на ендуро підвісах завдяки Acros Wire Port. Троси проходять через рульовий вузол, мінімізуючи шум і захищаючи раму. Та й в загальному все виглядає так сексі-шмексі, нічого зайвого не стерчить, все гарненько, гілки не чіпляє. Кареточний вузол стандарту B S A – це різьбова система, яка спрощує заміну обслуговування кареточного вузла. А якщо ви давно хотіли собі систему від SRAM T-Type, ставте. Рама вас більше не обмежує, бо вона під новітній стандарт U D H від SRAM для сумісності з топовими трансмісіями. По бонкам чотири бонки для фляг на нижній трубі і кріплення Trail Mount на верхній трубі. Набір з інструментами, як завжди, ви знайдете під сідлом, а ключ на чотириста шість міліметрів в осі заднього колеса. Захист пера також оновився. Він зроблений з подвійного компаунду, перший шар більш жорсткий, що дало змогу встановлювати захист без використання клею. А другий шар верхній більш м'який, з прорезиненими ребрами або радіаторами. Як хочете називайте, але тепер стук ланцюга по рамі ви не почуєте точно, завдяки оновленню такої на перший погляд дрібниці. А тепер до огляду. Це в нас Big Nine T R Limited дві тисячі двадцять п'ятого року. Інформацію про раму і нововведення ви вже послухали, тому продовжу з вилки. Це Manitou Mark чотири з ходом сто двадцять міліметрів, ідеально для складних трейлів, повітряна, плюшова, класна вилка на цей бюджет. Анодовані ноги тридцять два міліметри в діаметрі, перевернута горила, вилка вже йде з виносним блокуванням на кермі, з налаштувань є регулювання відскоку. На трейлах буде вам комфортно, якщо без фанатизму, звісно. Кріплення колеса в вилці відбувається завдяки вісі сто десять міліметрів. Трансмісія один на дванадцять від Shimano, попереду шатуни Shimano шість тисяч сота серія, зіркою на тридцять два зуби, касета десять п'ятдесят один на дванадцять швидкостей. Ланцюг встановлений K M C X дванадцять, а змащуючи його мастилом Juice Lubes, він буде вам слугувати довше. І задній перемикач Shimano X T з технологією Shadow, яка збільшує жорсткість пружині, пружини паралелограма, коли важіль у положенні ON, щоб ланцюг не злітав на трейлах. І ціна цієї краси складає сімдесят дві тисячі двісті сорок гривень на момент зйомки цього відео. Але з промокодом DRAGON ви отримаєте сім відсотків знижки, щоб і на шолом вистачило. Промокод діє, до речі, на увесь асортимент товарів у нашому веломагазині. Колеса тут встановлені із ободами Merida крапка ком крапка сі сі, готові до безкамерного використання, зібраний вілсет на втулках Shimano п'ятисотої серії на промислових підшипниках. Хто вчить матчасть, вже зорієнтувався і зрозумів, що задня втулка в нас під барабан мікросплайн, оскільки дванадцятишвидкісні ем те бе касети у Shimano під мікросплайн барабан. Поверх всього перерахованого Гума це Maxxis Recon два і чотири, як позаду, так і попереду, тримає, повертає, вкопується, все в одному флаконі, як то кажуть. Ну і взагалі Maxxis то любов, і слова тут зайві. Обирайте Maxxis, будете першими. З типами компаунду та маркуваннями на покришках, що таке T P I, три C, MaxSpeed та інше, ви можете ознайомитись у нас на сайті. Так як байк для трейлів, швидкості не маленькі, треба якось це все діло контролювати. І за контроль швидкості відповідають гідравлічні гальма Shimano S L X сім тисяч сотої серії в парі з роторами сто вісімдесят міліметрів. Цікаве рішення, але саме на T R хотілося б бачити двісті третій ротор попереду і сто вісімдесятий позаду. Але, але про дрібниці. Довжина керма сімсот шістдесят міліметрів, сідло Merida Expert S L, про мультитул під сідлом та ключик у вісі я вже казав, а ще про винос треба додати, що він вже йде з можливістю встановлення перехідника, подовжувача, на який можна монтувати велокомп'ютер, світло та інше. Ну і висновки. Дві версії, стандартна та T R, дозволяють адаптувати велосипед до різних стилів катання, від швидких перегонів до насичених емоціями трейлів. Прогресивна геометрія, легкі матеріали, сучасна трансмісія – усе це робить Big Nine конкурентно спроможним на ринку гірських велосипедів. А в мене все, а ви закривайте вже цей ютубчик, задонатьте на сили оборони та трохи повозіться вже на своїх велосипедах. І до зустрічі на трасі!